Влаштував свою кухню подалі від людських глаз в лісі. Коли він очнувся, то побачив, як діжку з самогоном лакають два вовки: молодий зелений і матьорий сірий.
Тихо.
Вони напиваються мертвецьки і засинають. Кондрат отримує прибуток, бо виликали вони небагато, в нього і самогон залишився, і шкури вовків він збирався продати, але посередині села п'яні вовки приходили в себе. І вся ця веселушка, якщо вам щось нагадує, то Пес Барбос і неймовірний крос також були написані на основі фільєтона нашого українського письменника. Золоте яєчко. Мультфільм був сатиричний. Він розповідав про те, як вчені витрачали державні кошти на якусь фігню. Квочкін подивився по телеку курочку рябу і вирішив зробити апарат, який має розколювати яйця. Мало того, у гіпрояйці. Тему його дисертації схвалили, виділили кошти, він всім цим займався, робив апарат, з цим яйцом возився, його там засмоктало в трубу, потім з труби виплюнуло, і тоді яйцо розбилося. Ось такий сюжет у мультфільму про те, як не варто вченим давати гроші. Можна ж все красти. На хіба нам взагалі вчені? Саме тому вилітав він з труби в одних труселях. Ну,